Вітаю! Ексклюзивна прогулянка номер два починається від нашого двору. В минулому на горі, туди, куди ми зараз йдемо, були гаражі, тракторна бригада, ну, різні господарські прибудови, побудови, коли працювало, було господарство. Зараз ці всі будови не працюють, але ми до них йдемо і я зможу вам їх показати хоча б збоку. І хто давно не був в Іванівці, напевно, згадає, хто любить спогади та ностальгію, хто ходив на роботу сюди, був водієм, трактористом. Ну а далі фішка заключається в тому сьогодні, що в нашому Іван... в нашій Іванівці я йду в те місце, в якому я жодного разу не була. Жодного. Дамба третього ставу. Тобто в нас в селі три стави. Той, який я показувала в минулому відео. Потім є в центрі, якого ще не показувала, та і всі його, напевне, згадують. Є в мене відео на каналі, коли мандруємо навколо того ставу, в той час, коли зовсім замерзла вода. Посилання я там внизу залишу в прикріпленому коментарі. Ну, це на, це на Ютубі, звичайно, таке можна. Так, ми пройшли мимо нашого садочка. Побілені дерева, красивий. У нас закладає син тут новий садок. Але в нас сьогодні мандрівочка. Забула сказати, що сьогодні у нас двадцять перше січня. Сьогодні у нас також мороз, сягав десяти градусів чи дванадцяти, напевно, вночі. Зараз також є мороз, він градусів чотири. Так, це приміщення гаража. Водії, або, можливо, ваші батьки тут працювали. Це гараж. Воно законсервоване, не зруйноване. Далі отам це тік. Ми яке звозили зерно, віяли там два ЗАВ десять і ЗАВ двадцять. І мій тато працював на ЗАВ десять і на двадцять, на всіх працював. Дорогою від гаража ми йдемо і бачимо з правого боку плотня в нас. Плотня. Також приміщення всі стоять. Я не знаю, можливо, і обладнання там працює. Ну, робоче, тобто не працює, а робоче. Але все стоїть, нічого не зруйноване. Так, далі ми підкрадаємося до <laughs> цієї, як вона, заправки. Це також спогад. Хто робив, хто були водіями, хто був трактористами, завжди там заправлялись. Ось це приміщення. От там.
Бажання дуже близенько підходити немає, але мимо йдемо, тому показую. Тракторна бригада. На якій там воно якийсь. А таке похоже на ниву щось.
Да, один корпус.
Роз... Корпус один. Комбайн Нива. Ну, такими комбайнами косили. Зараз такі комбайни взагалі не мабуть. Ну, і заправочка. А дорожка ця у нас тягнеться до приміщень молочно-товарних ферм, де приміщення яких також збережені частково, а в деяких, в деякому із приміщень проживають якісь тварини, баранчики, ні, вівці.
Ні.
Живуть овечки.
Там наверху.
В верхньому тому корпусі там, за поворотиком. Щас виключу, потім включу. Ось, там живуть баранчики. Корівки раніше там жили. Бичок там був. Ми свою корову, яку ми тримали майже весь час, відколи переїхали в село, а в село ми переїхали в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, і десь років через три, а можливо, да, ми придбали собі власну корову, вона звалася Мілка, ми її довго тримали.
За,
А після неї ми тримали ту корівку, яку недавно здали. Нашу зірку, якої на зараз немає, оскільки вона і старенька, і фора була, захворіла. Хто розуміє, що це таке, вона була ялова.
за віки вже вона.
Скоріше із-за віку, да.
Це була колись молочарка. Потім електрика тут.
О, каже чоловік, що це колись була молочарка, а потім це було приміщення, де, скажімо, офіс, да? Офіс електриків.
Да. А от тут був корпус телятник, це тут стояло, що пусте місце.
Да?
Да.
А, телятник, каже, чоловік був тут. То що? Я дуже добре пам'ятаю, що в цьому корпусі жили коні. Ось я оце зараз тепер бачу цю загородку.
А отам в пристройці варили кашу коровам.
Да?
Да, ото тут кашоварка була.
Ми приходили сюди, був такий період, у нас була глиняна хата. Зараз вона обкладена різними е, сучасними матеріалами, і вона глину ми всю сховали. Але ходили сюди по конячі кізяки, місили з його з глиною. І щороку я обмазувала свій сарай цією сумішшю. Зараз навіть якось дивно, на час, і навіть й говорить дивно.
Не те, що там думати, що це так дійсно було.
Оце під охороною та за корита металічні ніхто не покрив.
Да, оце так, точно. Е, тому що охорона в нас працює, ці приміщення всі охороняються, через те воно все не розвалене.
Тут кури колись були.
Отут кури, каже чоловік, колись були.
Я сам де.
Я гірше пам'ятаю, тому що я ніколи до господарства до цього не мала відношення.
Було років, років п'ять, я сам років п'ять було.
А от він працював в колгоспі, тому він знав. Тут були кури і ще воно там і забиті вікна. Мабуть, щось.
Курятник був вже там далеко, на хуторі, а тоді як його завалили, то сюди курей повели.
Ага. Оце ось приміщення. Пам'ятаю, ми стоїмо, сидимо, отут навіть теж були коні, вони виходили сюди на прогулянку, а ми під оцею стіночкою стояли і чекали, поки вони покакають, щоб зібрати оті кізяки. Да. І вони ще ж бігали отут, бігали кругом. До речі, тут, мабуть, супер перегній отут. Це після коней отут, тут, мабуть, оце вигорнули.
Тут вигорнули був.
Потім ми ще й збирали, ну, теж його на, під, на землі збирали.
Ну, ветлікарня вон.
Оте, оте приміщення, яке світить з порожніми вікнами, це ветлікарня, ветеринарна лікарня.
Та ні, ті корпуси.
Оце скільки разів ти мені не казав, що там, де ветеринарна, я не могла уявити цього, де воно це. От взагалі не могла. Я наскільки тут рідко бувала. Наскільки я рідко тут бувала. Єдине, що я сюди ходила, це тільки за кізяками. Я в шоці.
Млин, там була крупорушка, олійниця. Воно ж.
О. Зараз ми трошки ближче підійдемо, покажу вам ще приміщення млина. Оте приміщення млин, в якому і олійниця, і млин, і там ще очищали, так звана крупорушка, очищали такі крупи, як просо та гречка від їхньої шелухи, щоб було зерно.
Олійниця.
А далі корпуси, які трошки зруйновані.
Я б сказав, зовсім зруйнований.
<laughs> Да. Ну, це саме зимою можна добре роздивитися, тому що влітку воно все зарощене, наскільки травами і навіть деревами, тому що там всередині дерева поросли. Щоб роздивитися прям так, то навряд. Оце така горбиста місцевість, і ми живемо саме тут. У нас гірська місцевість. Ми як в горах проживаємо.
Правий берег.
Правий берег Дніпра, дуже близько до води вже ми, через те тут така місцевість. Чим далі від Дніпра, тим рівніша поверхня. А тут же ж, оце вона така. Ну, наші предки тут поселились, тож і ми тут живемо. Там он там поля, внизу людські будинки, там вулиці, дві штучки вулиці.
А тут лісок.
Оце ось ямка, оця ямочка. Це лісок, хто знає це. Ну і люди там також живуть.
Чотири сім'ї.
Гарно тут, гарно. Прям гарно. І проїхати можна, не так, щоб вже прям заросло. Ну, та їздять же ж транспорт. Коли обробляються земельні, ну, поля, то, ясне діло, сюди приїжджає багато техніки.
Ну, да, ну,
Всі, хто орендує. А, он наш дюк полює. Я не знаю, за ким він полює, десь отам він побіг. Угу. Може, по слідах яких біжить, може, якого зайчика там здибав. Сьогодні така дуже гарна погода. Морозна.
ну, зараз можливо, ну, може, церкву покажу.
Мороз в міру. Просто ідеальна. І коли вже ми вийшли із-за того горбика, то отам он.
У
Та-дам, попробую приблизити, не знаю. Церква. Оце. Бачите? Купола церкви видніються. Вони б рані... Вони б дужче блистіли.
дев'ятсот дванадцятому році відкрили.
Відкрилась в дев'ятсот дванадцятому році.
Тисячу.
Тисячу. дев'ятсот дванадцятому? Якраз перед революцією, перед переворотом. Якраз біжить наш дюк, і чоловік мені підказує, бо я ж такий собі географ нашого села. Це поле, на якому, як він каже, стояв ряд скирд. Ну, скирди це з соломою були ж для годівлі, да?
Да, тут ходить так.
Для годівлі корів, великої рогатої худоби.
Да.
А зараз господарство в основному засіяло, та не в основному, а повністю. Засіяло пшеницею. Озимина стоїть під зовсім невеликим снігом. Маленькі фермери різні культури планують садити. А великий орендатор, товариство Масагро, посадило пшеницю. Ну, ми сподіваємося, що вона перезимує, бо хліб потрібен усім, всій Україні, всім людям.
Ну, вона так наче нічого все, чи що.
Ну да, така красива. А тепер ось оці всі простори. Сьогодні ну просто ідеальна погода для прогулянки. Просто ідеальна. І дорога така класна. Поля порані. Ну, гарно. Гарна у нас Україна. І взимку гарна. Йдемо вже майже годину, і оце тягнуться і тягнуться оці краєвиди.
А отам у балки був курятник. Отут за бугром.
Курятник, да, там був у балки?
А ось у оцій балці.
Ось і там, де ту посадочку ми бачимо. А ще там черешні росли.
Ні, там не було, черешні отам росло. В оцій посадці.
А, в отій посадки росли черешні. Багато хто знає, ранні, по них до них ходили, рвали, обривали, це всі знали, що там є черешники. Їх, звичайно, всі обривали і обламували ще до того, як вони тільки починали якийсь там якраз червоний колір показувати.
Горіхи там були.
Заходимо вже вулиця Центральна, це вже аж як на хуторі нашого села. Село, в принципі, довге для тих, хто не знає. Складається фактично з однієї вулиці, з невеличких вісім кілометрів.
вісім кілометрів.
По центру самого села ще дві вулиці. Вище центральної. Зараз називається вулиця Перемоги, нижче центральної вулиця Набережна.
Центральна. Ага.
Ще також вона розходиться в, в цій, в західній частині села. Вона також розходиться і утворює так звану торбу
Була Шевче- Шевченка, наверное, так і осталась, ну там була Першотравнева, зараз я й не знаю, як вона називається.
Шевченка. Да, точно, Першотравневе. А це хутір села. Так називається частина села, називається хутором. А ми йдемо в місце, де одні звірині тропи. Людських слідів нема. Після нас залишилися людські сліди. <laughs> Дві колії. А тут одні тваринки, не знаю, собаки, можливо, які лисиці. Ну, лапки всі невеликі. Схоже на, на собак, може лисичок, може ще якихось зайців. Ну, вони стежечками ходять. Угу. Ну, зараз ми перетнемо вулицю Центральну. І, як ти казав, балка називається?
Рідкодубець.
І зайдемо в балку Рідкодубеця. Оце вже я сюди йду вперше. За все своє життя я в цій частині села ніколи не була.
Ні, ну на центральній так була.
На центральній, то, звичайно, я була вулиці. Вона навіть асфальтована. От так сюди. Це в центр. Це на хутір на Захарівку. А це вниз. Оце вперше йду сюди. Нічого собі враження. Цікаво, які в мене будуть враження. Що мене тут здивує? Очерет тут повністю вся територія заросла очеретом. Справа це наш третій став, хуторянський ставок. Ну, він так скоріше болото напоминає дужче, чим. Бо очеретом він дуже добре заросший.
Ну це що? Що це тут стало?
Така рівна дамба. Не знаю, як далі буде. Рибалки ходять, тому тут уже сліди є людські. Тут уже не звірині трупи. Шум чую води. Напевне, теж є кольцо, да?
Ну да.
Ага. Ну, мабуть, воно найстаріше, що тут камінь наложений. Який би не був мороз, а вода тече. Вода витікає, тече й тече. Який би мороз не був. А вона рухається.
А з цієї сторони протікає річечкою.
Це сюди.
Також витікає річечкою. І тече це вже далі став. То вже став називається Медерський. Це вже в другому селі він був. Можна сказати, що текла тут одна суцільна річка Березівка, да? Яка це місцями?
Мала березі.
Річка Мала Березівка, яка тягнеться
Хоча в старих картах вона як западенька.
в старих картах, каже чоловік, вона як западенька. Тобто оце,
Бо вона бере початок у западні, там, де ми у відео там.
да, в западні, в попередньому відео я говорила, там село була западня. І оце так тягнулася ця річечка. І це в деяких місцях вона поперегороджувана цими ж дамбами, в результаті чого, напевно, і поутворювалися ці такі стави, озера, болото. Так, дюк когось там гарчить на когось. Мо води хочеш? Куріпка, Саш, а тут ось.
Кого він там знайшов?
Та оцього ж. Він так ці дзьоба свого підняв.
Ой, зніми його.
А я зняла, яке я його зблизька ніколи не бачила.
Дюк нельзя. Дюк нельзя.
Ага. Це ця, як її? Фазан. Тільки це не...
Ні, це не фазан.
Ні?
Це водяний бугай, по-моєму.
Водяний бугай. Він що, літати не вміє, що?
Да, да, це не фазан.
Нічого собі. Дюк.
Там уже дюк його просто припас попешив тут.
Ну да. Треба забирати цього собакина. А, як він воно боїться, він так цікаво свою гриву на підняв і шипить, лякає. А дзьоб у нього нормальний так, дюк, нормальний в нього дзьоб. Так що ти дивись,
Пішли. Ну давай скотину не лякай.
пташечку.
Дюк нельзя.
Ось такі пташечки в нас живуть. Красива пташечка. Дюк, ми не трогаємо нікого.
Я думаю, що він тут крутить?
Угу. А ти що, може, водички хотів напитися, а тебе не пускають? Чи ти просто вредний, да? Просто вредний ти. І тут ми спускаємося на хуторянський став. Чоловік мене веде. Замерзло так, що взагалі, напевно, до дна промерзло такими морозами.
Це недавно тут половка був.
Ну да, не дуже замерзло.
Не дуже за мене.
Вчора, мать. А може...
Воно трохи не видно.
Прикольно. Прикольно. Кому треба очерет, раніше його оце якраз саме зимової пори косили.
Це не такий.
А воно той високий.
Високий, да. Бо це маленький, тут йому щось, мабуть, погано живеться, що він такий низенький. І ми навіть косили, коли будували свій господарський сарай, в якому жила наша корівка, і не одна, новий, то взимку косили очерет і заготовляли, як утеплювач. У нас на горіщі лежить кулі очерету.
Диви, яка плата, тут така вода не те.
Да, нормально тут плесо. Ну, не таке велике, напевно, як цей. Чи велике, воно довге, да?
Ну, завжди у нас таке.
Воно не широке, але воно довге.
Такий контент такий можна вирізати і як
Прикольно. Дуже довге, вузьке плесо хуторянського ставу. Вже ми йшли, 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 йшли.
воно все кілометр два.
Але впираємося в очерет. Ми будемо через очерет йти?
Да?
Ясно. Добре. Підемо через очерет.
Тут не глибоко.
Тоді ходімте з нами через очерет. Тільки давай так. Щоб я знімала не твої сапожки. Добре? Давай, або я перша йтиму.
Буде далі.
Да, дійсно. Оце хто зараз ще це нажму. Тут такі стежечки між очеретом. Людьми вже натоптані, рибалками. Так, ми йдемо направо чи прямо? Ось сюди ми йдемо? Так то теж ж натоптано. О, та тут прямо. <laughs> Ми прямо в зарослі заходимо. Нічого собі. Нічого собі. А ти як знав, що тут стежка є?
Не знаю.
Откуда?
Що собі тут так стоїть.
Це вона завжди зимою є? А, ми виходимо до кладки. Ми виходимо до рибацької кладочки. Угу.
Да. Ой, це хтось чи построїв собі, да? Поки зима построїв.
Що воно залізло в тому очереті? Воно так нас знає.
Найде.
Йок!
Хтось собі построїв ось кладочку, бо саме взимку цим займаються обично.
Йок!
Дуже зручно ж підходить, ходить. Ой, щось таке.
Воно є.
Льод хруснув. Якось страшно трохи стало.
Це сюди на ту гору.
М, Тут човни, кладка. Угу. І берег. Все. Піднімаємося на гору, яка неподалік наших родичів, прямо рядом, подвір'ям наших родичів. А як каже мій чоловік, в молодості батьки його своєю чудовою молодою компанією з цієї гори спускалися на санках, а може й на мішках, а може й на кришках, а може й на тарілках. Раніше на всьому цьому спускались, да? І на алюмінієвих тарілках, і емалірованих, і на кришках, на капотах, <laughs> на мішках тим більше, з-під ці літри. Вони ж були такі. А ось лавочка, обрубано все, сідай, вдихай. Кстати, непогано було б посидіти. <laughs> Трошки втомилася вже. Дюк, веди мене. Вийшли. Вже доходимо до дороги. Гору подолали і виходимо на дорогу. Тут наші родичі живуть. А дорога ця називається Центральна, але ми обійшли її, її шматок по річці, по болоту, по Хуторянському ставу, коротше, по плесу річки. Так, піднімаємося знову на гору. Сонце вже заходить, і цього разу ми вже вдома. Пройшли кілометрів шість, напевне. Така була мандрівка навколо. Трохи ноги болять. Ну, кроків я не знаю, мабуть, тисяч десять, а можливо і більше. Всім вам міцного здоров'я. На все добре. <laughs> Всім здоров'я міцного.